Чого тільки не їдять у різних країнах: комах, тельбухи, навіть гниле м'ясо. У Швеції до таких делікатесів відноситься квашений оселедець – сюрстремінг. Їдять його не всі, але з року в рік він стає все більш популярним. Можна вірити в це або не вірити, але тим, хто їсть сюрстремінг, дійсно подобається смак цієї риби. А що з нею не так? Дивіться далі. Заквашування продуктів давно відомий метод консервування, а ферментована риба давно відома в європейській кухні. Але рецепт сюрстремінга, як це часто буває, знайшли випадково. Просто у шістнадцятому столітті під час війни за незалежність Швеції у війську Густава Першого виникла нестача запасів солі. Тож оселедець, який засолювався з меншою кількістю солі, починав бродити. В обстановці війни та голоду харчами не перебирають, тож довелося їсти, як є. На превеликий подив, за смаком це зовсім не нагадувало тухлятину, а комусь кислуватий присмак навіть сподобався. Тобто риба не протухла, а так би мовити, прокисла. Про нову страву пішли чутки, і оскільки сіль коштувала недешево навіть у мирний час, то в північній Швеції, де було нелегко дістати свіжі продукти, у бідняків заквашування оселедця стало поширеним способом його консервації. Так, сюрстремінг став популярним по всій Швеції, хоча центром його споживання, як раніше, вважається високий берег на північно-східному узбережжі країни. Власне, фабрики більшості виробників сюрстремінгу наразі розташовані вздовж саме північного узбережжя, а готують сюрстремінг з дрібного балтійського оселедця. Його ловлять навесні, засолюють та заквашують за класичним рецептом. Приблизно за місяць до того, як він опиниться на полиці магазину, оселедець фасують у герметичні консервні банки. При цьому процес бродіння продовжується, і згодом банки набрякають завдяки тому, що збільшується тиск. Саме тому сюрстремінгову консерву треба відкривати під водою. І бажано не в зачиненому приміщенні, тому що делікатес вирізняється сильним та їдким запахом риби, що гниє. Шанувальникам він подобається, а ті, хто вперше присутній при відкритті консерви, зазвичай сахаються від жаху. Але смак добре приготованого квашеного оселедця значно відрізняється від запаху, причому в позитивний бік. Він одночасно насичений і тонкий, пряний і солонуватий. Щоб розпробувати сюрстремінг як слід, знадобиться ще кілька продуктів. Після того, як ви промили рибу під струменем води, викладаєте філе на попередньо змащений олією тонкий хліб на кшталт лаваша або млинця. На півночі хліб намазують не лише олією, а й м'яким сиром із козячого молока. Туди ж підуть шматочки мигдальної картоплі та нарізана цибуля. А потім завертаєте все це у рол. Солодкуватий смак картоплі та цибулі ідеально нейтралізує різкий насичений смак риби. Відкривають сезон сюрстремінгу наприкінці серпня, коли у продаж надходить весняний улов.
Але справжні поціновувачі віддають перевагу улову минулого року. За цей час оселедець стає ніжним та набуває зрілого смаку. Як відомо, зі смаками не сперечаються. Але вживання делікатесу, який, м'яко кажучи, погано пахне, це справжній тест на мужність, який ділить людей на два табори: на справжніх шанувальників сюрстремінгу та його затятих ворогів. Смачного! Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте вподобайки та рекомендуйте друзям.